Що там, Сергій? І бензину повний бак і не заводиться ніяк?
Не заводиться ніяк.
Так само в прямому сенсі слова.
Да, бензин із соляркою. Змішаний.
Бензин з солярочкою. Що ми робимо? Крадемо з бачка солярочку.
Викрадаємо. Хотіли викрасти солярку, а у нас потік бензин.
Потік бензинчик. Ну не знаємо, чи це буде причиною, чи ні, ну в бачку щось непонятне. Так що вчора забрали машинку. Вона, Серега її завів, вона завелася і поробила і заглохла. Щось не то. Пальто, провірили там обратний клапан, як завжди, держе. Ну це вже що я розумію, вже трохи там понімаю. Дякуючи <laughs> Серегі. Без нього не туди, не сюди. Так що ми не шукаємо легких шляхів. Машина на лафеті, щоб Серегі було удобно. На вулиці вже удобно, а на лафеті ще удобніше. Да? Так що взяли ще нормальної солярки, зараз зливаємо таку солярку. Ну, дехто з людей розбавляє, додає там бензин. Ну, лучше б, звісно, керосин зимою додає, да в нас тої зими немає. Я не думаю, що проблема була в тому, що розбавляли. Більш за все, що перепутали. Ось такий на колір. Похоже, геть не на солярку. Ну, по запаху. Запах, понятно, передати не можемо. Зараз будемо щось пробувати. Тобто це машинка. Друзяки, отак, бо я не поздоровкався, всім привітос. З вами Сергій Василенко, електрик, який не боїться висоти, і я, Сергій Шелудько. Так що працюємо. Отакі у нас непонятні робочі будні, голова димить. От зараз поки біля цієї машинки треба забрати ще одну машинку, відвести на поварочку, тому що є моменти. Е, хотіли зробити розвал, ну але там є моменти. Ну, то вже тринадцяте питання. Ось ця машинка стоїть, наче після ремонту. Треба ще чотири стойки міняти, подшипник в ходові. Ну, то вже буде потім, вона поки не горить. Це сімдесят другу бригаду, хлопці зараз вони трошки виведені в інше місце. Та почекає. Ну, а поки займаємося цею. На жаль, команда моя десь роз'їхалася непонятно де. І Вадим Борисович везе десь там рибу мені, так що зараз у мене будуть вирвані годи. Будемо ще чистити рибу і будемо робити консерву з товстолоба. Вже давненько не було, Леся Петрівна зробила мені сюрприз. Так що, ну а зараз у нас от задача попробувати завести цю машину. Цю машину нам вчора віддали е, через Мар'яну Васильівну, е, родина загиблого е, героя, для того, щоб віддати її в сімдесят дев'яту бригаду, там, де він е, воював. Перед цим вона попрацювала трохи в дев'яносто п'ятій бригаді, хлопці залишили її, ну вона їм без надобності, ну і вирішили таким чином підшаманити і передати. Ті люди, які говорять, що куп-, краще купити нове і не ремонтувати старе, то де варіант те, що ви купите другу машину і вона буде нормальна. Це так, як мені по Pathfinder сказали, сто двадцять тисяч за ремонт там, е, коробки автомат, е, і заміна радіатора і тих різних речей.
Купили б нового. Ну, не знаю, хто може купити дешевше. Pathfinder десь коштує в районі від шести до семи тисяч доларів. Так як я за кордон не їжджу, не знаю, скільки вони коштують там, але у мене обходиться вона так. І де немає варіантів, що там е, ти її забрав, треба так, масла, фільтра, там, ГРМи дивитися, там, чи цепки, е, ходова, колодочки, там і пошло-поїхало. І це вилазить доволі таку немаленьку суму. На даний момент ще Т чотири, який ми привезли з п'ятдесят сьомої бригади, топливні гайки, корпусу гайки, форсункам гайки, ремонт, сказали, сорок тисяч гривень десь буде, а то і більше. Ну, поки вагаємося. Серега подзвонив до хлопців, є в нього хлопці, які працюють в Києві. Є БУ, але каже, прокатаний, да. Прокатаний Т Н В Д, є форсунки. Зараз пробиваємо по фішкам, по кіловатам, по різним барелям. І якщо все нормально, то виходить фактично половину дешевше. Так що так, разом воно якось веселіше. Що там, тепло? Оце на відео дивляться, мабуть, знаєш, як їм класно. А подивилися, мене ця рука, я вже телефона держу, в мене це, та я одну рукавицю надів, а ті вже гаплик, да? Ну, от такі у нас умови. Ну а що, нема вже куди навіть заїхати, вже всі С Т О засрані нами і не тільки. От, хтось допомагає, хтось як положено працює на С Т О, тобто все по списку як положено. Але навіть туди заїхати нереально, тому що купа-купа машин і є спрос. І я ж кажу, дякуючи таким, як воно електрик наш, ставимо діагнози і таким чином економимо бабло. Що там, Сережа, пісяє?
Хай ще біжить хоч.
Хай ще трошки пісяє.
Да.
Ну, постараємося злить пом...
Там ще літрів десять осталося в баку.
Да. Ну, якщо бензин його розбавить, ну воно ж там не чистий бензин, там.
Він на колір як бензин, такий він е, коричневатий йде.
Так що бувають отакі моменти. Ну, воно може де в спешки хлопці заливали, може де перепутали, може, не знаю, бо казав цей хлопчина, що коли вже вони їхали, вже були моменти до того, як вони доїхали до Києва. Ну, ми вчора затягнули, не заводили, нічого не робили. І акумулятор був сівший, у мене там десь сотка валялася, трохи така більш-менш поставили, того поставили на зарядку. Так що двір воно в черметі. Ця машинка так і не забрав її Андрій, він на лікарняному. От, ту машинку підготовили, повинні хлопці були приїхати в середу, не забрали, ми її вже перезули, все зробили. От, ну, поки не цього. Ну, може будемо їхати на Покровський напрямок, то завеземо. Ну так, по хламу, по резині, беушна, яка в мене там є, я показував, на жаль, нікому не потрібна. Ще раз покажу, запаска, може кому треба. Є на Черкан, Черокес, є на Навару Д двадцять два і є на Віто. От. Ну, а це таке, звісно, не цього. От. Ну, а також дзвонили хлопці вчора з Срочнякову двадцять п'яту бригаду.
От, ну як, якщо є можливість у хлопців до когось звернутися, то вони любі використовують методи для того, щоб закрити те чи інше питання. І вчора, каже, ми розуміємо, що вже задовбали, але іншого виходу немає. Їздили раніше по одному напрямку, можна було їхати на А Т, зараз без грязьової резини не туди і не сюди. Так що зараз ще плануємо, не знаю, де і як, якось організувати момент, щоб закрити питання по двадцять п'ятій бригаді на Л двісті грязову резину. Це десь в районі двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну, якось так. Не знаю, якось буде. Так що працюємо.
Серега, у мене вже тут повно.
Повна каністра. Ого, то ми нормально насідили. По чому, а по чому на лівому беруть? Десь по сорок, да? Так що сідилка, це не сиділки. Не, не можу залізти, друзі, з вами в каністру, ну воняє бензином. Будемо надіятися, зараз ми також зальємо тоді солярку і прокачаємо, виженемо всю систему, щоб пішла вже та солярка. Будемо пробувати щось робити.
Ви поняли?
Як працює Сергій Василенко, хлопці військові дзвонять, вже йому вчора дзвонили, сьогодні він дзвонять, вчора виїжджав, консультує по телефону.
Давай, да.
Що ти, вояк учиш ставати електриками, да?
Вояк учу подушки качать.
Якщо не, не працює, щось там напряму чи що?
Одну фішку знімаєш, і вона зразу стає в режим, що накачується чотири подушки.
Ух ти.
Так, ну що, будемо пробувати.
Да. Все, все життя живи, все життя учись. Це саме головне, що ти не умнічаєш, а розказуєш так, як є. А якщо в людини є мозги, то виходить. Да? Так накачали, да?
Да, накачав.
Ну ми теж накачали цілу каністру, зараз підемо десь на точку відвеземо, там за вісімсот гривень продамо, як солярку маршрутчикам. Да? Тепер це навіть тільки грубу будемо розпалювати. От. Ну, гру...
Так, я релюшку назад вставив.
А, це ж ти обманув ситуацію, перемкнув, я поняв. Що будемо пробувати?
Ну да, я сейчас
З комп'ютерами своїми. Жужить насос, жужить. Ну, на передачу завелася, вона холостих у неї не було. А ми тоді й не нюхали, як вона пахла, соляркою воняла чи ні?
не знаю.
Не було ж диму.
Да.
Ти хочеш уставити свого цього?
Да, да.
Високо сижу, далеко гляжу. Да, вже трошки аж як істерика, руки позамерзали. Серега теж воно двома ногами, двома руками. Побачимо, що воно нам глохне, да?
Сейчас будемо дивитися, що ми тут робимо.
Саме головне, що ми вже навчилися відкривати машину, якщо ключі остаються всередині, да? За цей період <laughs> часу. Була й така ситуація у нас сьогодні. Двері хлоп.
Дерчить. А що там, що там, не знаю. Там комп'ютер у нього. Зараз по комп'ютеру дивимося, але помилок тоді не викидала. Так що, ну так. Солярочка на бензині не хоче їздити Фіат.
Дукатор двісті п'ятдесят модель, да?
Не знаю, братан. Перший раз така у мене тачка. Ще таких не робив.
Все правильно.
Ти ж держиш ногою, вона робить рівно.
Да, да.
Вообще чітко.
Чуть-чуть я тут буду.
Тільки газ скинув, заглохло. Ну, будемо, ми не шукаємо легких шляхів. Ні, піднімемо ще тебе вище <laughs> туди, щоб з, з космосу. Це просто капець. Ну, будемо рухатися далі, будемо щось думати, будемо працювати. Головне, що вже трішечки моментів знайшли, заводиться, все робить. Але є, в кожних таких машинах є сюрпризи. Отак. Ну, вже, по крайній мірі, можна буде згрузити її з лафети. Прицепимо машинку, знімемо з лафети і вже можна буде ковирятися на землі. Що, друзі, отак проходять наші будні дні. Хочеться багато чого сказати, буває перед тим, як щось знімаєш. Ну, але хай це залишається поки тут, у мені. Тому що реально, як казали, не відповідайте на погані коментарі, рухайтеся далі, ми з вами це й будемо робити. Так що, друзяки, працюємо по-старому, по накатаному. О, десь ще завтра повинна до мене приїхати моя підписниця з Корнівки забрати поросят. Сьогодні планувала, але сьогодні трошки в мене не виходить, хоча щоб я був вдома. Так що працюємо. Хто має можливість, підтримуйте таких, як я, організовуйте ці процеси, бо хлопцям потрібна, потрібна, потрібна підтримка. Це не їм потрібно, це нам потрібно, щоб вони могли трошки полегшувати своє важке життя на передовій. Тобто ті машини, ті колеса, це все. А хто там умнічає, дешевше там, купить нове, то купляйте, передавайте. Будемо тільки вдячні. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Працюємо далі. Всім пока.